Добрий день! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. І сьогодні ми продовжуємо вивчати лексику рідної мови. І у мене одразу до вас запитання, як правильно говорити українською мовою, чи говорити по-українськи, чи говорити по-українському? Який із трьох варіантів є правильним? Знаємо, всі три варіанти є правильними, але найпоширенішим є перший варіант – говорити українською мовою. До речі, а чи ви знали, що знання української мови було неодмінною умовою бути козаком Запорізької Січі? Не знаєш мови – не козак. Не можеш бути козаком-запорожцем. А от, до речі, чи правильно говорити – це правильна відповідь знати українську мову? А можливо, це вірна відповідь? Як правильно? Вірним може бути козак-запорожець. Вірною може бути дружина своєму чоловікові. А відповідь наша з вами є правильною. Тож вивчаємо мову, спілкуємося українською, говоримо українською і даємо правильні відповіді. До побачення!